Що вас здивує ближчим часом? Що це буде? Або хто? Давайте подивимось. Якісь світлі думки до вас прийдуть. Як покращити взагалі своє життя? І вже підуть навіть якісь рухи, да, в цю сторону. Вас порадує, можливо, ви знайдете роботу, зрозумієте, як вам, не знаю, отримати підвищення, розвинути свій бізнес, да? Як вам краще стати на ноги в матеріальному плані. Це вихід для вас. В когось юридичні запитання завершаться нарешті перемогою і спокоєм. Взагалі ви отримаєте ближчим часом якесь полегшення. Головне, завдяки тому, що ви будете знати, куди йти, що робити. Ви будете бачити вихід із ситуації, да, такої темної, незрозумілої, ви знайдете із цієї ситуації вихід, і він вас дійсно дуже буде радувати. Хай так і буде.